Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Тетяна Бородіна, аспірантка докторської школи Національного університету Києво-Могилянська академія, наукова співробітниця Центру юдаїки, буде моєю співрозмовницею. Сьогодні, пані Тетяно, вітаю.
Доброго дня.
Генерально темою нашої розмови буде книжка, якої ви були науковою редакторкою разом із паном Михайлом Тяглим. І це книжка Доріс Берґен «Війна та геноцид». Мабуть, вкотре, вочевидь, і у світовій науці, так, і дослідженнях цієї теми, і в українському сегменті, а вочевидь, що ми про нього можемо теж уже говорити, дослідженнях Другої світової війни, і, зокрема, теми геноциду у ХХ столітті, бо це великою мірою стосується загалом української історії, так, якщо ми говоримо про Голодомор, геноцид, і, звісно, стосується Другої світової війни і Голокосту, геноциду єврейського народу. Про саму книжку, власне, з розмови короткої, принаймні, анотації її, ми почнемо сьогоднішню нашу розмову. Отже, що це за робота, що це за авторка, наскільки вона відома вже українському читачеві, і, власне, предмет або новий якийсь предмет розмови у цій книжці, який він, якщо такий є. Чи це просто одна із цеглинок у великій уже цій стіні робіт, досліджень про Другу світову війну і про Голокост?
Дякую, пане Василю, за таке ґрунтовне представлення. Я, напевно, перед тим, як почну говорити про саму книгу і про її авторку, скажу те, що все, що я тут скажу, це буде відображенням моєї власної рефлексії стосовно цієї книги. Це не буде відображенням позиції авторки, це лише те, як я бачу цю книгу, та, щоб ми одразу так розставили всі крапки над «і». І, власне, якщо говорити про цю книгу, то і про її авторку Доріс Берґен, вона є істориком канадійським, і вона викладає в університеті Торонто на кафедрі історії, а також вона є членкинею академічної комісії Центру Манделя з перспективних досліджень Голокосту при Меморіальному музеї Голокосту у Вашингтоні. До сфери в цілому її наукових зацікавлень входить різні аспекти дослідження Другої світової війни, питання насильства, гендеру, етнічності, релігійності. Тобто всі ці питання Доріс Берґен ґрунтовно вивчає у своїх наукових працях. Стосовно цієї книги, що тут нового і що тут може бути того, що ми вже знаємо. Насправді ця книга, вона вже зараз в англійській мові, вона вже вдруге, втретє навіть перевидана, ні, точніше вдруге, всього вона три рази видавалася. І наразі ми маємо переклад українською мовою останнього третього її видання. Воно доповнене новими фотографіями і так далі. Стосовно того, що нового в цій книзі, то я би сказала, що, напевно, для українського читача вона буде цікавою з позиції того, для якої аудиторії вона написана. Ми маємо і численні перекладні праці, ґрунтовні дослідження з історії Голокосту, певних аспектів чи якісь більш масштабні розвідки. І ми маємо також видання художньої літератури, дитячих книг, які розповідають про ці складні історії. Але насправді ми маємо обмаль книг, які розповідають про історію Другої світової війни, історію Голокосту, такий от глобальний погляд для читача, який, можливо, не надто багато знає про Голокост. Отож, ця книга, вона спрямована для тієї аудиторії, яка тільки починає знайомитися з цією складною темою. Мені здається, що величезною перевагою цієї книги є те, що вона показує весь спектр тих подій, без, знаєте, надмірних спрощень, показуючи Голокост як переплетений, як подію, яка вплетена в Другу світову війну, показує євреїв, а також інших жертв, які стали жертвами нацистського режиму. Це і свідки Єгови, і роми, і гомосексуалісти, і польські інтелектуали, і так далі, і так далі. І в цьому сенсі ця книга є, одною з небагатьох, які наразі доступні українському читачу.
Йдеться, вочевидь, про те, що війна, загалом величезна війна, це великою мірою і дуже часто це геноцид. Так, хоча у цього терміну є певні критерії, з якими науковці-дослідники досі можуть давати собі раду чи не давати, десь дискутувати, так, тому що за кілька десятиліть уявлення про це могли певною мірою змінитися, але є якісь базові визначальні речі. Чому тут саме Друга світова війна і в який спосіб вона, оця війна, Друга світова, вона виписана у самій книжці чи вписана у саму книжку?
Взагалом, на початку своєї книги Доріс Берґен, вона розставляє такі ключові тези, які для неї важливі, як для авторки, і яких вона дотримується далі по всій книзі. І от однією з таких важливих для неї тез це є теза про те, що Голокост, він був тісно переплетений з Другою світовою війною. І, можливо, Зокрема, такого поширення чи він не набув би, якби не було Другої світової війни. І взагалі було би питання, чи він би відбувся. І Доріс Берґен переконливо доводить, що Голокост, він не був подією одного рішення. Тобто це була певна динаміка, певний процес, який мав свої зміни, мав свої різні кількісні показники і різні способи вбивства в різні періоди. Це також дуже важливо розуміти, і також останній, якби, з тих важливих моментів, про який говорить Доріс Берґен, це той, що для неї, і вочевидь воно так і є, Голокост був подією глобальних масштабів, що мали наслідки, в принципі, для всього світу. Тобто вона в своїй книзі послідовно показує через якісь конкретні людські історії, як насправді євреї з Німеччини могли емігрувати на інші континенти, встановлювати своє життя і жити там через ці події, які відбувалися в нацистській Німеччині. Могли події відбуватися зовсім по-іншому, хтось міг сюди приїхати. Тобто, це, знаєте, це такі, Друга світова і Голокост – це взагалі такі події, які стали каталізаторами багатьох масштабних змін в цілому світі. Оце от позиція така от Доріс Берґен і її бачення, її фокус, через який вона дивиться на ці події.
Ну і ці фази різні, етапи, про які ви сказали, от я знову ж таки до цієї розмови, мабуть, ближчу і зрозумілішу, може, і нашим слухачам тему 30-х років, зокрема, так, Голодомору, геноциду, коли часто є апеляція, бо були раніше, можна було почути, мовляв, а де той документ, у якому написано так, що треба створити Голодомор. Ну, такого, звісно, документа конкретно немає, де написано, там, з такого от по таке число будемо робити Голодомор, геноцид українського народу. Це, ну, абсурдно, такий документ би було навіть вигадати. Натомість є багацько дуже величезна кількість документів дуже конкретних там про те, як забрати збіжжя, так, чи ну, і так далі, віддаються якісь накази зовсім не прямого такого характеру, здавалось би. Але зрештою всі ці історії, вони сплітаються у ту жахливу величезну трагедію, яка трапилася. Про це, вочевидь, і про такі історії йдеться і в цій книжці.
Так, насправді так. Тобто Доріс Берґен, вона взагалі на фоні, мені подобається її спосіб подання матеріалу в тому сенсі, що вона сама про це пише, вона застосовує такий певний інтегральний підхід. Мається на увазі, що вона використовує дуже багато приватних історій людей, виживання під час геноциду, взагалі їхні дії напередодні, після того, як це сталося.
І вона ці історії використовує, ну, не для того, щоб додати там, не знаю, ще одну чергову історію, яка нічого нам не ілюструє. Вона ці історії додає і вводить їх в цей контекст заради того, щоб ускладнити наше розуміння цього процесу. До прикладу, вона показує, як у 38-му році в нацистській Німеччині жилося трьом різним людям. Доволі молодому хлопцю, члену Гітлер-Югенда, який пише в своїх спогадах, що «Боже, мені так добре живеться, от нацистська Німеччина, це напевно, найвеличніша держава». І він відчуває, що от його молодість, вона відбувається якраз в контексті зміцнення його держави, і в нього все так добре складається. Натомість вона показує іншу історію хлопчика Синті з тієї самої Німеччини, який на той самий 38-й рік уже натерпівся чимало різних знущань, обмежень, став жертвою багатьох таких правил, які були поширені в цей момент. І також вона пише в третю паралельну історію, вона подає про життя єврейського професора Дрезденського університету. І вона говорить, як у нього складається життя на 38-й рік, коли його починають обмежувати не лише якихось його університетських привілеїв, як то писати якісь свої дослідження і так далі, а просто його позбавляють спочатку автівки, потім права відвідувати бібліотеку і зрештою позбавляють його навіть всього майна і навіть домашніх тварин. І всі ці історії, вони отут паралельно в 38-му році. Тобто не можна дивитися на історію, ніби всі вітали там нацистську Німеччину, чи всі були раді, чи всім були добре в той період. Ні, вона навпаки подає такі історії для того, щоб ускладнити наше уявлення про певні періоди, в тому числі і про такі складні періоди, як взагалі нацистська Німеччина та Голокост і Друга світова війна.
Пані Тетяно, щодо термінології самої, авторка так само вказує, напевне, так, спочатку, напевне, розуміння або, можливо, різночитання нами тих чи інших називань, найменувань, які ми часто застосовуємо. Це стосується Другої світової війни і, в принципі, нашого повсякдення. Дуже часто ми вдаємося до узагальнень. І там, якщо я не помиляюся, є, власне, пояснення про те, ну, власне, чи ми кажемо, що це німці організували, чи це нацисти, бо нацисти – це таке понаднаціональне, здається, утворення, і ми не апелюємо до конкретних людей. Але якщо називаємо певну націю, та, і кажемо, там, це там німці вчинили тільки, то виходить, що позбавляємо участі в цьому і громадян чи належних людей до інших національностей. Наскільки це важливий загалом напрямок у цьому дослідженні, у цій роботі Доріс Берґен, так, у, власне, називанні, в тому, як ми відгукуємось, як ми називаємо і учасників певних, і явища?
Угу. Так, насправді для Доріс Берґен це, як і для будь-якого ґрунтовного дослідника, це доволі важливі питання, і вона їх артикулює на початку своєї книги, щоб одразу, як то кажуть, домовитися на березі. І для неї надзвичайно так важливо, вона задає багато таких риторичних питань до читача, змушуючи його замислитися, а як би він відповів на це питання. І насправді то ви зараз дуже добре сказали, власне, ті аргументи за і проти терміну німці, колективного такого національного, да, чи нацисти, який би показував приналежність до цієї організації. Тобто тут вона не дає якби однозначної відповіді, як треба робити так чи так. Вона говорить, що для неї, наприклад, абсолютно неприпустимим є використання терміну цигани на позначення ромів чи синті. Вона також говорить, що вона свідомо вживає термін гомосексуали, тому що це теж для неї дуже важливо. Якими далі вона послуговується термінами, то, в принципі, вона говорить, що застосовує такі терміни, як оці от, да, от традиційні учасники геноцидного процесу, оці от люди, які, ми не говоримо зараз про конкретних людей, ми говоримо про певні категорії населення, які в той чи інший спосіб долучаються чи якось беруть участь в цьому геноциді. Це, звісно, злочинці, це жертви, це рятівники, це колабораціоністи і це свідки. От, власне, десь по всій книзі Доріс Берґен показує нам позицію всіх цих категорій населення через їхні свідчення, через їхні фотографії, через їхні спогади, рефлексії і так далі. І це насправді дуже цінне, тому що презентувати голос всіх цих груп – це ну, доволі чесно по відношенню до читача, і це надзвичайно ускладнює наше розуміння цього процесу. Тому що немає насправді лише поганих злочинців і добрих рятівників. Є певна така сіра зона, про яку писав ще Примо Леві, і Доріс Берґен про нього також згадує, про певні такі, про те, що це не є сталі категорії, які от від початку до кінця. Тобто свідок в один момент може бути свідком, в інший момент він може прийняти сторону або злочинця, або стати рятівником, власне, або далі спостерігати і не робити нічого. Доріс Берґен також, зображуючи динаміку, експансійну динаміку нацистів, навіть починаючи з 38-го року, коли йдеться про аншлюс Австрії чи анексію Судетів у Чехословаччини, вона також пише і про участь місцевого неєврейського населення. Мені здається, що ця тема надзвичайно важлива і далі в ході розгортання війни з Радянським Союзом, окупації Західної України і так далі, і так далі. Вона теж про це пише.
І це теж надзвичайно важливо, тому що ці люди відіграли теж велику роль. І тут, знаєте, треба бути дуже обережними в описі ролі цих людей, але принаймні така артикуляція, вона є дуже правильною, на мій погляд.
Що вам, як редакторам, і вам особисто як співредакторці науковій цієї книжки, перекладу цієї книжки найважче було адаптувати? До речі, я думаю, що є сенс назвати і перекладачку цієї книжки, це пані Катерина Диса. Так, і от чи виникали якісь труднощі, от щодо яких доводилося консультуватися? Ну, бо це стосується питання і термінології, і питання контекстів усе ж таки, і це, мабуть, важливо, хоча в сучасному глобальному світі здавалось би, що Канада, що Японія, що Україна, ми користуємося, ну, дуже часто спільним словником на позначення тих чи інших явищ, та все ж.
Ну, тут я хочу сказати, так, насправді я дуже вдячна, насправді дуже добрій роботі пані Катерини Диси, яка дуже майстерно переклала цю книгу. І насправді, чесно вам сказати, мої, напевно, найбільші такі от складності, якщо так можна було сказати, вони полягали в тому, в створенні приміткового такого наукового апарату для читачів, тому що оскільки Доріс Берґен пише не лише про події в Україні, і це не є її якби там головним фокусом книги, в неї така оглядова праця. Для мене було важливим пояснити, і для Михайла Тяглого так само, це наше спільне якби бачення, пояснити читачам деякі такі моменти, які можуть бути незвичними для української аудиторії, скажімо, пояснити назви таборів, коли ці табори існували. Бо Доріс Берґен часто вона, ну, можливо, в силу того, що це більше така орієнтація на західну аудиторію було, їм скоріше більше це відомо. Нашим читачам це варто було би пояснити, ми це зробили. Тобто була така от потреба в створенні приміткового апарату. Стосовно якихось складнощів з термінами, такого не виникало. Єдине, що ми уточнювали певні моменти, це робив пан Михайло Тяглий, власне, з Доріс Берґен, що, напевно, є дуже слушною практикою. І в цілому тут треба зазначити, що книга Доріс Берґен, вона надзвичайно легко читається, тому що вона орієнтована на читача, який тільки починає своє знайомство взагалі з цією темою, і ця книга не переускладнена, знаєте, от цими примітками з літературою, але це не означає, що вона написана без цього всього. Наприкінці книги є прекрасний перелік джерел і літератури для подальшого читання, якими послуговувалася сама авторка, яка рекомендує читачам Для подальшого ознайомлення, якщо хтось хоче з певною темою більш ґрунтовніше ознайомитися, то може зазирнути наприкінці в цей список літератури. Тобто я до того веду, що для українського читача ми намагалися створити цей примітковий апарат, який полегшить йому сприйняття і без того не надто складного тексту. Тобто, мені здається, що ця книга може стати добрим читанням і для студентів негуманітарних спеціальностей, і для гуманітарних спеціальностей, але не історичних дисциплін, і для всіх інших, хто цікавиться історією, кому цікаво познайомитися з цією темою, але познайомитися доволі ґрунтовно, познайомитися, можна сказати так, в повному спектрі всіх тих подій. Звісно, що ми говоримо про певну якби вибірковість подій, бо не можна описати всі події в одній книзі, це зрозуміло. Але основні такі ключові базові моменти, які дуже важливі, які переплетені з конкретними, дуже цікавими і дуже драматичними людськими історіями, оце саме про книгу Доріс Берґен.
Як вона структурована, сама книжка?
Власне, вона структурована за хронологічним принципом, тобто ми маємо вступ, в якому, да, там авторка позначає всі ці свої термінологічні зауваження або розділ, який стосується аналізу фотографій. І далі йдуть 9 розділів, які починаються від того, власне, чому Голокост стався, чому саме євреї, питання антисемітизму, расизму, модерності, і далі вже переходить до того, як Гітлер прийшов до влади, 20-ті, 30-ті, всі, тобто все це розбито за хронологічним принципом, і до завершення Другої світової війни, її висновки, власне, і список цієї важливої літератури, і, що важливо, фільмів також.
Пані Тетяно, ви згадали про світлини, вже про фотографії, і вони тут, так би мовити, несуть окреме навантаження більше, ніж просто ілюстрації або даруйте малюнки, які ми звично шукаємо в книжках.
Абсолютно вірно, так, вони тут несуть значно більше навантаження, тому що авторка окремо про них пише, про те, що вона з кожною новою редакцією книги залучала все нові фотографії, і вона говорила, що вона свідомо намагалася не використовувати в своїй книзі відомі якісь фотографії, як то, знаєте, фотографії, які вже стали символами, як то там обличчя Анни Франк, або колючий дріт, або ворота Аушвіцу. Вона про це пише, що люди, з одного боку, люди ніби знають про Голокост, і коли вони дивляться на ці фотографії, у них виникає перше враження: а, ну я вже про це знаю, я вже тут усе розумію. І І люди, знаєте, вже близькі до того, щоб просто закрити книгу, і це не спонукає їх до подальшого читання. Натомість вона говорить, що я спеціально використовувала маловідомі фотографії і так їх, ну, і аналізувала з цікавої точки зору, щоб читачу по-новому показати взагалі, а що таке фотографія часів Голокосту, що взагалі таке фотографія часів геноциду. І насправді тут кожна фотографія, яка використовується, вона є як такою окремою історією, але насправді такою історією, яка вплетена в цей текстовий наратив, який авторка дає паралельно. І воно відбувається така синергія, коли читач отримує і такі ґрунтовні свідчення і аналіз, і візуальні джерела для свого власного аналізу, і, власне, послуговуватися тим аналізом, який вже запропонувала авторка.
До речі, це окрема цікава і, сподіваюся, ця тема буде однією з тем програми зустрічі про візуалізацію Голокосту, зокрема і трагедії Другої світової війни, але це вже буде іншим разом. Пані Тетяно, дякую вам. Аспірантка докторської школи Національного університету Києво-Могилянська академія, наукова співробітниця Центру юдаїки і наукова редакторка спільної з паном Михайлом Тяглим книги Доріс Берґен «Війна та геноцид». Пані Тетяна була гостею нашої програми. Ми говорили, власне, про цю книжку. І дякую всім, хто був з нами протягом цієї програми. Це програма «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Василь Шандро, і я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.